Сьогодні представлені найкращі спортсмени, які показують нам дуже якісне карате, якісний спорт, якісну боротьбу. Тут народжуються спортсмени, які далі представляють нашу область на чемпіонатах і кубках України, а також на міжнародних змаганнях.
Доволі складно, особливо перші змагання були дуже важкі емоційно. Дуже важко було зібрати себе докупи і вийти на татамі.
Я переборола дуже багато своїх страхів, змогла більше себе розкрити на цих змаганнях. Но я планую ще й на чемпіонат Європи їхати восени.
Мы из Краматорска, клуб Тетюрю, 8 лет, Егор.
Я умею кумите делать, еще ката умею делать. Було важко, но я справился.
Первое соревнование, первая медаль получена.
В цих змаганнях в основному приймають участь діти ВПО з Донеччини, також спортсмени з інших міст і з інших областей. Змагання проходять на високому професійному рівні. Спортсмени готувалися дуже багато часу, знаходяться в гарній формі.
Бувають випадки, що потрібен лікар, але до нього звертаються не так часто, тому що у нас змагання проходять по правилам змагань. Якщо це і є травми, вони легкі, і наш лікар дуже добре з ними впорається.
Коли ми разом, то ми незламні, то ми непереможні.